Слава Україні! Героям слава! Друзі, хочу вам сьогодні показати такий безкісточковий виноград, як Сатурн. Це є брат Юпітера, але він не має такого гарного смаку, як Юпітер. Смак в нього відрізняється. Я не знаю, що за смак. Щось фруктове, смачне таке. Він є середнього терміну дозрівання, не дуже раннього він, раннього середнього, і його можна зберігати. Ну, на збереження класти десь в хліві чи де. Дивіться, лоза, яка в нього. Я його тут сформував кордон. Бачите, він пішов вверх. Тут пішов лоза. Визріває в нього. Такі гронка я почав одягати сіточки на нього. Тому що його об'їли мені шпаки. Шпак от роздитий, знаєте, такі є. Ось, ось вони об'їли, ось. І я тільки заглядівся, що вони його об'їли, більш на землю покидали, як з'їли. Тут теж, бачите, лоза гарно в ньому визріла. Не так, як на інших сортах, в ньому гарно лоза повизрівала. Ось тут ще встиг надіти сіточку. Зараз ми зірвемо декілька ягід. І я розріжу, покажу, які вони, які вони всередині. Там, скільки там є цих во. Ось, і ще можна одну зірвати. Ось. Так, зараз я їх розріжу. Зараз, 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 зараз. Покажу, які вони всередині. Ну, смак якийсь фруктовий, але нема такого насиченого, як цього. Як в Юпітера. Нема. Ось. Я не знаю, який це клас. Напевно, перший. Без кісточковості. Ось, розрізав, бачите, сік червоненький. Ось. Це морозостійкий, двадцять сім морозу він витримує. Бачите? Я думаю, камера передає. Нічого я там не бачу. Ось такий рудиментик такий невеличкий. При їжі він, відповідно, не відчувається. Сьогодні м-м, щось таке нагадує, але не смородина, ні. Щось фруктове, не пойму що. Ну є, от такий, такий безкісточковий, не буду вам затягувати з часом. Бачите, гронка. Трошки їх прорідили мені, шпаки. Але нічого. А, до речі, до речі, докажу вам ще одну істину. Дивіться, я його посадив тут. Тут у мене монарх росте. І він мав бути тако дугою. Ну, ще один ряд, скажімо, на два метри мав бути кущ. Ну, він тут мав рости. Але я його закинув сюди.
Бо тут я посадив Red Rose, який буду е, знищувати, він мені не потрібен. В цьому році жодного врожаю не було і заморозку не було, хоч і лоза була визрівша. То монарх дуже гарно запилився. Тут поруч росте Сатурн, і монарх запилився на ура, як ніколи. Так що потрібно садити безкісточковий виноград, тоді буде гарно запилюватися і монарх. Так, я більш про Сатурн не буду розповідати, а ми зараз переходимо до іншого куща. Я його маю, то в мене також, якщо Сатурн був і в минулому році, просто я за нього відео не зняв, бо було маленьке контрольне гронко, то там той Рілан Пінк Сідліс має ранній термін, хоч він попав під зворотні заморозки, має ранній термін і такий цікавенький теж смак. Зараз ми йдемо до нього. І так, друзі, ми підійшли з вами до такого собі куща винограду Рілан Пінк Сідліс. Цього морозостійкість тридцять два, по-моєму, заявлена, якщо я не помиляюсь. Можете мене поправити, хто дивиться це відео. Дивіться, яке гронко, і це гронко не з першої бруньки, це з другої бруньки. Лоза, дивіться, в Рілан Пінк Сідліса визріває гарно. Ще тут є ще одне гроно. І то я цього гроно оце випадково залишив, я його не мав залишати. Я мав залишити тільки оце. Тому що він навидавав багато грон, але я просто рятував кущ, аби він мені гарно розрісся. Адже я його в минулому році пересадив. Ягоди, бачите, тут не дуже великі, не дуже такі собі. Ми зараз відразу ж зріжемо і провіримо їх на смак. Ось дивіться, листок. Лист, дивіться, який, бачите? Такий подібний до ізабельного. Зараз ми ці дві ягідки розрізаємо. Побачимо, який це клас. Без кісточковості. О, тут перший клас. Тут перший клас. Дивіться, друзі. Перший клас без кісточковості. Якщо камера вам передається, бачите, нічого немає всерединці. М-м-м. Друзі, настільки знайоме щось, не можу зрозуміти, що. М-м-м. Смак безподобний. Він дуже гарний, ну боже. Ну дай мені пригадати, не можу пригадати, що таке. Що за смак. Ну настільки відомий.
А, все, все пригадав. Тут ізабельний смак. Смак Ізабели. Якщо ви їли Ізабелу, цей дикий синій виноград, оце він, оце він. Але тут немає жодної кислинки, жодної кислості немає. Приємний, солодкий такий, ну дуже класний смак. Смак Ізабели. Того, що в кожного в синьому дворі, е, в дворі росте. Але немає кісточки і смачний виноград. От якось так. Нехай всім щастить. І зараз ми переходимо до ще одного безкісточкового, який в мене в цьому році видав декілька бруньок. І називається він Нептун. Зараз ми переходимо до Нептуна. Друзі, ось вам Нептун. Три кіст, три тако ягоди видав. І зараз ми їх зразу зірвемо. Ось дивіться, як вони виглядають. Смак тут має бути теж якийсь цікавий. Цікавенький. З цікавинкою. Ось. Не знаю, який тут клас, але він є все рівно. Ось, дивіться. Бачите, який клас. Ось. Теж, можливо, перший. Ну, зараз я спробую при вас, що це таке. Ні. На жаль, я вам не скажу. Щось, щось фруктове, но явно не Юпітер і не Рілайн Пінк Сідліс за смаком. Також в Нептуна лоза визріває. Почала визрівати лоза. І на завершенні цього відео я... М-м. Ну теж, теж добрий. Теж добрий цей Нептун. На завершення відео в мене є підписник. І в нього є прохання, щоб я показав Джоя. В якому стані Джой. І зараз ми йдемо до Джоя. І так, товариство, підійшли ми до Джоя. Тут гронка такі, бачите, не дуже довгі. Ну, рік такий, рік такий, нічого ми не, не зробимо. Врожай є.
В ягоді вже відчувається смородина. М-м-м. Вже є присмак смородини, але цукру він набрав трошки замало в цьому році. Ось така більшечка ягода. Така є. Зараз ми їх розріжемо. Побачимо, яка в нього безкісточковість. Ну і всередині ягідку побачимо. Ягодки невеличкі. Це американські кишмиші всі, бачите. Є невеличкий рудиментик там. Не знаю, який це клас рахується, я по класах не розбираюся. Так що в Джоя є чуть-чуть рудиментики. Ось дивіться, бачите. Так виглядає Джой. Ммм, солодка. Не всі ягоди, але солодкі. Дуже багато соку. Дуже. Соку. М-м-м. Дуже смачний. Товариство, дивіться. Бачите, як грона з другорядної бруньки, адже він попав під зворотній заморозок. Бачите, які грона. Ось. Лист у нього такий здоровенний, широчезний. Бачите? Он Джой. Це Джой. Це Джой кущ. Бачите, як його посадити на арку, було, було б все гарніше. Арки немає, шпалера, ягоди мучаться. Мучаться, бачите, шпалера. Він жирує, товста лоза. Товста лоза і якось так, бачите, друзі, з ним. Але хоч чуть-чуть видно, лоза хоч з краю тут визріває. Чуть-чуть з краю, як то почала визрівати, то можливо на другий рік буде якийсь врожай. Ну, на цьому відео про ці декілька безкісточкових виноградів буду завершувати. Він має дуже сильну силу росту, Джой, до речі, сильну силу росту. І це я. І будемо завершувати на цьому відео ми наше. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом.